Жителі та гості села Черніївка Полонського району відзначали потрійне свято – День села, річницю освячення фігури Матері Божої з дитятком Ісус та відкриття сільського клубу. Саме відкриття клубу стало однією з найважливіших подій того дня, на яку вже багато років чекали всі мешканці Черніївки. Про відкриття клубу, його важливість та значення для села розповіла голова Котюржинецької сільської ради Алла Салацька.
Ми сьогодні присутні в селі Черніївка, де відбудеться відкриття Чернігівського сільського клубу. Також це є річниця освячення культової споруди фігури Матері Божої з дитятком Ісус. В День Святого Дмитра наша громада святкує спільне свято. Свято це готувалися ми наполегливо, тому що заради молоді покладено дуже багато зусиль. Наша молодь була обділена. На території Котюжинецької сільської ради відсутній був, на жаль, сільський клуб понад десять років. І молодь своє дозвілля проводила на автобусних зупинках. Тому моїм якби мрією і бажанням було щось зробити для молоді. І коли районна рада передала нам на баланс приміщення колишньої Чернігівської школи у дві тисячі дванадцятому році, в грудні місяці, за рішенням сесії сільської ради в селі Черніївка було прийнято рішення створити новий заклад Чернігівський сільський клуб. З першого квітня ми прийняли сюди працівника і почалися роботи ремонтні зусиллями громади, це, зокрема, молоді. І молодь зорганізувалася. Ціле літо на канікулах тут працювали хлопці та дівчата, які доклали свої сили. От, також долучилися до цієї доброї справи міценати. Це депутат районної ради Скримський Франц Францович. Він вніс великий вклад на наданні будівельних матеріалів та фермерське господарство «Колос» виконувало тут деякі роботи. Це і ТОВ «Полонне Агро», директор Огойко Михайло Григорович, який також не став сторонь по перерахованому по спонсорській допомозі. Ми зуміли відновити тут вікна, поставити і двері. Також до цієї справи долучився і фонд зміцнення громад Сергія Васильовича Буряка, які надали нам допомогу. І громада на протязі за короткий час, буквально за два останніх місяці, працювали над тим, щоб дане приміщення привести в належний стан, щоб наша молодь мала достойне приміщення, де могли би проводити своє дозвілля. І це приміщення, сільський клуб, можна сказати, назвати народний дім, тому що його потреба є і в різновікової категорії. Це як для людей старшого віку, так і для маленьких дітей і молоді. На жаль, у нас в селі не було навіть де провести схід села. Тепер я думаю, що наша молодь і всі люди, громада будуть задоволені. От, докладено багато зусиль, багато стукалось і, звісно, нам відкривали і надавали допомогу.
Привітати зі святом мешканців села завітали голова районної державної адміністрації Олег Шаргородський, голова районної ради Валерій Пилипяк, представники благодійного фонду зміцнення громад, депутат районної ради Франц Скримський, голова Асоціації сільських голів Юрій Семенюк та багато інших почесних гостей. Захід розпочався спільною молитвою біля фігури Божої Матері, після якої пролунали музичні вітання у виконанні місцевих гуртів «Мрія» та «Дзвіночок». Почесне право перерізати стрічку було надано для голови райдержадміністрації Олега Шаргородського, голови районної ради Валерія Пилипяка та голови сільської ради Алли Салацької. На закінчення свята з подячним словом виступила голова сільської ради, яка відзначила грамотами і подарунками найактивніших жителів села.